Скільки коштував монолітний фундамент під будинок на сто тридцять метрів квадратних, робота разом з матеріалом? Тип фундаменту у нас тут перевернута чаша, і загальна площа конструкції складає вісімдесят п'ять метрів квадратних. Із матеріалів ми витратили два куба лісу на опалубку, яка потім нам також знадобиться, одну тонну арматури, тридцять дев'ять метрів кубічних бетону. Закуплявся якісний сантехнічний матеріал під комунікації, ну і ціла купа інших розхідників у вигляді оренда ескаватора, докупівля щебня, закупівля глини, тому що тут всюди одні чорноземи, а він нам не підходить для зворотньої відсипки. Йдемте, я вам покажу нашу конструкцію з усіх ракурсів. Ціна даного фундамента робота разом з матеріалом склала у розмірі вісім тисяч доларів або дев'яносто п'ять доларів за метр квадратний.